В даний момент міняємо моторно-колесний блок взамен неисправности, щоб могли ездить.
Це локомотивне депо Одеської залізниці в Подільську. Тут щодня 180 робітників ремонтують вантажні та пасажирські локомотиви, аби вчасно провести технічне обслуговування та не допустити аварійної ситуації під час руху.
В даному цеху ремонтуються локомотиви, які від'їздили свій положений термін в 50 тисяч кілометрів. Цех обладнаний грузоподйомними механізмами, взагалі домкратами і кранбалками для заміни певних запчастин локомотива.
Це ми робили заготовку для токаря, щоб він міг виточити или шайбу, или болт, или втулку. Це ми первичний процес заготовки матеріалу для роботи з електровозами. Цей процес у нас производиться в кілька етапів. Перший етап – це у нас пилка, яка нарізає матеріал. Потім ми цей матеріал весь гріємо в горні до тої температури, яка дозволяє займатися обробкою металу. Ми його нагріваємо до определеного цвіту, ми вже це розуміємо. І тому вже на клему молоті ми вже доводимо його до того діаметра, який заказує токар.
Это делается для того, чтобы на колесо, на электровоз. Оно нагревается на индукционном станке и потом силой расширения одевается.
Працюю на станкові ДІП 500, протачую кольосні пари під бандаж. Колесні пари, мопи, резьби нарізаємо, зрізаємо. Якщо брак різьби, зрізаємо, нарізаємо нові, щоб колесо далі працювало.
Таким чином виглядає колісна пара після ремонту, після зміни бандажа.
Электронное отделение было создано в локомотивном депо «Подольск» после поставки новых электровозов серии 2Л5, 2С5К, которые существенно кардинально были изменены системы управления. В данном случае эти локомотивы эксплуатируются только на Одесской залізнице и ремонтируются только в локомотивном депо «Подольск». То есть другие депо залізницы данную серию локомотивов ремонтировать не могут. Мы перестали возить в порты той груз, который мы возили раньше. Это прокат, железо, руду і таке інше. На даний момент возимо тільки одно зерно, зернові вироби. При цьому об'єм перевозок суттєво скоротився. На жаль, ми вже не можемо производити ремонти в тих кількостях і таких об'ємах, як до війни, так як у нас відсутня часть ремонтного персоналу знаходиться в лавах ЗСУ.